Садовий бордюр декоративний, він йде ж низенький, низенький. Тобто він невисокий, в нього висота всього-навсього п'ятнадцять сантиметрів. Бачите, його можна поставити по кругу, можна по прямій поставити, можна хвилькою поставити. Є в кольорі ось такому сірому графіт, темно-коричневий і світло-коричневий. Бачите, це просто поставив для відео, щоб ви бачили, понімали. Дивіться, як воно прикольно виглядає. Бачите, тут в мене була така бордюрна стрічечка, але взяв, поставив цей бордюр, ще треба його поправити трошки буде. І воно набагато гарніше виходить, чим з тією е, стрічкою. Е, пластик, він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ, абсолютно. Тобто ви поставили його і забули, він вам простоїть років три-п'ять, це сто відсотків. Ціна за оцю упаковку, сірий, ця упаковка три і вісім метра тут стоїть. три і вісім метра, ціна за цю упаковку тисяча сто гривень всього-навсього. Е, дуже гарно виглядає, ви бачили, як воно красиво, правда? Зараз ще здалеку вам покажу. Щось здалеку, дивіться, теж красота, красота виходить. Що воно все посапається, всі рослини стануть зелені, то взагалі буде шикарно. І забори теж є по чотириста гривень, упаковка два з половиною метра. Е, білий, темно-коричневий, світло-коричневий, зелений. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Світильники, ось нержавейка чотириста вісімдесят гривень теж є, на сонячні панельки світиться. Заряджається від сонця, потім світить вночі. І такі кулі двадцять сантиметрів в діаметрі, такі кулі по чотириста двадцять чотири гривні за одну штуку.